Розтоплюю вершкове масло, олія. Коли на вулиці дуже жарко, не хочеться готувати, стояти у плити, але все рівно їсти щось потрібно, особливо щось таке ріденьке. Тому готую такий швидкий суп, практично із нічого. Нарізала ось такі маленькі кубики копченого бікону. Супчик буде такий легенький, швидкий. Бікон починає топитися, віддає свій жирок. Тут у мене 150 грам копченого бікону, одна велика цибуля. Смажу зараз все разом, приблизно 4-5 хвилин. Головне, щоб цибуля була м'яка. Добавляю моркву, приблизно половину. У мене така була велика, я половину з неї нарізала ось такими маленькими кубиками. Ви можете натерти на крупній терці. Перемішую і продовжую смажити приблизно 3-4 хвилинки, щоб все добре поєдналося між собою. Дуже аромат такий приємний, смачний. Пройшло 3 хвилинки. Добавляю сюди ось таку молоду картоплю. Я її почистила, помила. І такими крупними кусками цілу, прямо таку цілу дрібненьку картоплю. Треба трошки обсмажити все разом. Ви можете картоплю розрізати на половинку, можна на 4 частинки. Але я захотіла саме ось таку цілу. Вона не є велика. Тут у мене кіло 100 картоплі. Все добре обсмажую приблизно 8-10 хвилин на середньому вогні. Має з'явитися на картоплі така легесенька скоринка. Смажена картошка буде набагато смачніша в супі, тим більше, коли нема тут м'яса, нічого такого. Вона віддасть свій такий цікавий смак, таку свою нотку. Пройшло 10 хвилин. Картопля трошки таку легку-легку має скоринку. Зараз можна посолити за смаком.
Ось такі сухі у мене сушені всякі тут травки. Там зелень, морква, корінь петрушки. Приправа до картоплі. Небагато, трошки. Дрібна така лаврушка. Італійські травки. Ось так. На кінчику ложки чайної. Солодка паприка. Приблизно 1 чайна ложка. Свіжемолотий чорний перець. Все обсмажую приблизно пів хвилинки, щоб трошки розкрили свій аромат спеції. Наливаю води приблизно 2,5-3 літра. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і варю картоплю майже до напівготовності. Картошка наполовину зварилася. І зараз я додаю молоду капусту. Молоду капусту додавайте в самому кінці, тому що вона і так швидко приготовиться. Ось так. Пробую на сіль, перчик. І ось такий виходить швидкий, легесенький супчик. Дійсно смачненький. Чим простіше, тим смачніше. Копчений бікон віддав свій смак, свій аромат. Добавила трошки зелену цибульку перо. І суп став веселіший, такий радужний. І смак цибулька віддасть. Я такий суп називаю лінивий, ледачий. Я теж деколи буваю лінива, так що, але їсти треба. І захотілося щось таке легесеньке, щоб і голодною не бути, і дуже не напрягатися сьогодні. От бувають такі в мене також дні. Раз, два і все. Ось такий простенький, смачненький супчик. Головне, що вже є що поїсти. Ось так. Укропчик давати в суп не буду. Я його наріжу і кожен собі на тарілку окремо добавить, тому що зараз літо, жара і вся зелень, яка є в кастрюлі, суп може швидко портитися. Тому краще кожен собі нехай на тарілку додає, що хоче із зелені.
Супчик готовий. Дуже такий легкий, смачний. Якраз у таку літню погоду. Такий легесенький супчик з молодої капусти, з картошкою. Дуже смачно. І готується дуже швидко. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Літом дійсно хочеться щось такого легесенького, але в той же час і рідкого, тому що супчики треба їсти. І цей суп, як варіант, дуже мені зайшов. Пробуйте.